Чергова допомога нашим ветеранам. М Х П «Урожай» у співпраці з фондом М Х П «Громаді» системно підтримує М С К «Дніпро», де тренуються ветерани. У межах програми індивідуального супроводу та реінтеграції ветеранів М Х П «Поруч» клуб отримав ще одну важливу допомогу – спеціальний тренажер для функціонального тренування.
Все, що ми робимо, це моральна наша увага до того, щоб ви приходили, ви знали, що ви потрібні, і ми тут є завжди поруч біля вас.
Ветеран Євгеній Дорошко три роки тому отримав травму голови і залишився майже без зору. Для нього спорт – це не лише про реабілітацію, а й спосіб знайти себе.
Ну, це стало як повсякденним для мене. І, в принципі, я, я не бачу, ну, де, де я зможу себе ще реалізувати, якщо не, не в цьому напрямку. Оцей тренажер іменно. Оцей. І він відрізняється від е, тренажера, який ми називаємо Airbike, ну, трошки, це ехобайк. Да? Ну, ці, ціле, такий ціленаправлений тренажер для кросфітерів, для функціонального тренування, для тренування кардіосистеми.
Ветеран Ігор Миколаєнко вже встиг випробувати новий тренажер. Говорить, займатися з побратимами найкраще. Кожне тренування – особистий виклик.
Багато хто недооцінює е, цю вправу, скажімо так, думають, що це, ну, надзвичайно легко, просто, а потім, коли самі сідають і спробують на собі ж, як це спалити тридцять калорій за одну хвилину, то вони розуміють, що тут не так все просто. Крутить педалі. Ну, тут треба прикладати надзвичайні зусилля.
Клуб став одним із п'ятнадцяти переможців конкурсу «Час діяти. Нестримні» та отримав грант у сумі двісті тисяч гривень. На ці кошти вже встигли придбати обладнання для волейболу, а також ворота для ампфутболу, розповідає директор клубу Юрій Гончаров.
Ми дуже задоволені цією співпрацею. Ви знаєте, ця співпраця вже перейшла е, вже на зовсім на інший рівень. От зараз у нас вже другий тренажер, е, який нам закупив благодійний фонд М Х П «Громаді». У нас вони нам купили і м'ячі волейбольні, і купили форму для футбольної, два комплекти форми для футбольної команди.
Підтримка ветеранів у їхній реабілітації та адаптації – це не разова допомога, а системна робота. М Х П «Урожай» та фонд М Х П «Громаді» й надалі планують реалізовувати подібні ініціативи, допомагаючи нашим захисникам повертатися до активного життя.
Слідуючий наш крок, те, про що ми з вами говорили, це тренажер. Я не дуже спортсмен там великий, да, але от це ті три тренажери, це та база, яка має бути сьогодні для військових.
Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.